Мої вітання, гості і глядачі мого каналу. Сьогодні неділя, приїхали ми на другу ділянку із прямими посівами кукурудзи. Але на цій ділянці маємо три технології обробітку ґрунту за одинакового живлення, за одинакових умов, тільки маємо ось цю частину оранку. Як ми бачимо розвиток кукурудзи. Ось такі в нас листочки. Тут далі йде весняна дисковка. Ну, це так, експеримент був не запланований, це так вийшло імпровізовано. Ось бачите, яка тут ситуація відносно обробітки ґрунту. Ми хотіли по прямому посіві посіяти цю ділянку, але в нас кукурудза тут була подрібнена і негарно вона нам вийшло. І ми вирішили його задискувати. Ось так виглядають сходи кукурудзи по дисковці. Ну, як би сказати, теж така трійочка порівняно із оранкою. І ось тут в нас далі йде прямий посів. Прямий посів. Ці поля в нас в обробітку лише от другий рік посіяні. Дуже багато іван-чаю, злосного бур'яну. Ну тут, щоб ви розуміли, тут росли ось такі ліси, ми їх викорчували і посіяли. Кукурудза була минулого року, а нам її сусіди передискували і посіяли сою. І тому у нас такий був бінарний посів кукурудзи і сої. Ну, звісно, ми кукурудзою боролися і ми кукурудзу знищили, залишили сою. Ну, але соя на наступний рік, якщо після дерев, ну, як би сказати, такий собі результат. Ось це в нас посіви кукурудзи по нулю. Зроблена гліфобробка. Ну, подивимось. Подивимось, не можу нічого сказати, чи це добре, чи це погано. Може, якщо у вас є досвід прямих посівів, можете написати щось відносно цих сходів, якусь пораду дати. Бо для нас це чистий аркуш. Подивимось. Отож, слава Україні, героям нашим слава. Дивимось, спостерігаємо, пишемо, підказуємо.